Трошки стали розім'ятись. Та спини трохи позасиджували.
Мене, будь ласка.
Гляньте, Петя на імпорт такі рошенки робить. Де? А чого у нас їх нема? Ей? А чого у нас не такі упаковані? <laughs> Ну, дивися, такі, блін. Давай візьмемо, попробуємо, може вони вкусніші? Може пальмової олії нема. І ітоги сьогоднішнього дня по Румунії. Їхати складновато за рахунок серпантина. Ну, Світ! Приїхали трохи втомлені. Ну, Світ! <laughs> Ітоги як буде по-українськи?
Висновки? Ітоги ти маєш на увазі?
Да, ітоги.
Да. І от висновку, що там.
Висновки сьогоднішнього дня.
Не висновки, підсумки дня. Підсумок дня.
Тож ти сказала висновки, ж ти спитав.
То ти в якому контексті? Але якщо ти говориш про дня, то підсумки дня.
Підсумки дня. Ось. І так, висновки сьогоднішнього дня. По Румунії їхати трішки складніше, ніж звичайно, по звичайній трасі, тому що тут серпантин, да, класно, прикольно, ці заворотики, дорога дуже класна, прям ідеальна в основному. Але через півдня ці серпантини починають трошки задовбувати. Тому на круїз-контроль особо не поставиш, тому що швидкість то більше, то менше, то 30 км, то 90, то 100, і постійно нога на педальці, і нога трошки втомлюється. Хоча якби фізично я не дуже втомився особисто, але ножка підустала. Ми вже заселилися в номер, зняли на букінгу знову. Заселилися недалеко від границі з Угорщиною, і завтра з самого ранку будемо вирушати якраз таки в ту сторону.
Номер дорожчий, ніж вчорашній, але виглядає тупо дерьмово.
Можна сказати, нормально, наш все. До речі, да, номер трошечки поскромніє. Зараз вам покажу. Да, тут уже не так все. Не по-багатому, тут більш по-простому. Якісь ці совєтські поли. Щось ближче до Угорщини простіше. Ну, в принципі, все, що треба, є. Вот, ванна, сральня. Кухня велика, але темна, блін, якась як в подсобці. Але все є, даже є посудомойка. Отак от. На добраніч, дорогі друзі. Завтра їдемо в Угорщину.